Взагалі навіть підхід, що ну, місцева влада має ну, захистити якось сама себе, ну, вона ну, себе, себе, свою інфраструктуру, ну, це якесь божевілля. Це все одно, як місцева влада буде очікувати, що президент почне вивозити сміття там з-під будинків. Просто в кожного є своя відповідальність. Місцева влада вивозить сміття, там, займається школами, ще чимось. Президент займається обороною, зовнішньою політикою, а оборона – це і є в тому числі П П О, в тому числі захист. Я вже мовчу про те, що це ж, здається, Міндіч, я не знаю, я не чув, щоб Міндіч був другом Кличка. І не мій він друг, і, напевно, не ваш. Це був Зеленського друг і партнер по бізнесу, який пограбував, як ми всі знаємо тепер, українську енергетику, Енергоатом. І замість того, щоб будувати об'єкти укриття, вони двушку на Москву відправляли. І будинок в Швейцарії він купував. А зараз він в теплі, там десь на пляжі лежить Міндіч, Цукерман, всі інші фігуранти всього цього. То це, ну, це теж якось Зеленський оминає увагою цю справу.